Нова автовишка «Миколаївобленерго» передана з Данії. Ця одиниця техніки була у вжитку, однак партнери відновили її за власний кошт. Виконувач обов'язків генерального директора «Обленерго» Вадим Данилків каже, що будь-яка допомога технікою миколаївським енергетикам є важливою, оскільки ситуація з автопарком на підприємстві надзвичайно критична.
Ворог атакував, обстрілював, і наші автомобілі зривалися на мінних полях. Наші автомобілі попадали під обстріли. І одний з найбільший збиток завдало підприємству під час ракетного удару. Це по нашій базі автомобільній, де зберігався весь спецтранспорт. Під час цього удару було пошкоджено біля 70 одиниць техніки. Частина з неї повністю знищена. Окрім того, на окупованій Снігурівці викрадено практично весь транспорт. Те, що залишилося в такому стані, що ми його відновити практично не можемо.
Унікальність вишки для Миколаївщини у її висоті – 34 метри. Раніше подібної техніки в автопарку «Миколаївобленерго» не було, зазначає Вадим Данилків.
Велика кількість у нас було пошкоджень під час активних бойових дій, де ми просто не могли відновити електропостачання до величезної кількості населених пунктів, і багато людей залишалося декілька днів без світла, оскільки просто висоти не вистачало наших вишок. До цього моменту в нас найвища вишка була 26 метрів, що було недостатньо для оперативного відновлення електропостачання. Ця вишка нам дозволить і дозволяє на сьогоднішній день обслужити і вчасно ліквідувати аварію на будь-якій ділянці.
Майстри обленерго відзначають, вишка такої висоти пришвидшить ремонт високовольтних ліній. Раніше процес був значно складнішим в технічному плані.
Якщо ми не доставали вишкою, то ми подимались пішки, майнали провод на низ, на низу скручували і подимали опять назад. А цією вишкою ми заїжджаємо і достаємо.
Вишка від датських партнерів не стала єдиною технічною одиницею, переданою іноземними донорами, каже Вадим Данилків. По програмі USAID обленерго вже отримало автовишку меншої висоти. Також очікується інша техніка від іноземних партнерів.
На днях ми очікуємо екскаватори, очікуємо ще ряд вишок з фонду підтримки енергетики з європейського, де наші європейські партнери допомагають нас під технікою. Точно так же очікується, що нам і швейцарці допоможуть, японська програма, тобто світ не залишив нас.
Підтримання ліній електропередач в належному стані при загрозі ракетних ударів росіян по критичній інфраструктурі в обленерго називають першочерговою задачею, з якою і допоможе впоратися нова техніка. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».